Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене знову недільне меню, день четвертий. Що я собі готую? Це гречана каша, моя порція 120 грамів і по 10 грамів я додаю горішки. Це воловські горіхи та арахіс. Ще я додам куркуми пів чайної ложки і залью молоком. Кашу таку треба підігрівати, щоб молоко було тепле. На обід в мене буде суп з фрикадельками. Моя порція 200 грамів гущі. Ну і додаю ще 50 грамів плюс-мінус це юшка. Тобто моя порція 250 грамів на обід. Ну і знову хочу з вами проекспериментувати з одним тістом, з якого зроблю 3 запіканки. Тісто в мене сир домашній, додала приблизно десь 40 грамів манки, 2 яйця і молоко. Гарно перемішала і в одну форму я додала тісто плюс пластівці, ну, приблизно десь 1,5 ложки. А в першу запіканку я додала вермишель. Я купляю вермишель із твердих сортів пшениці. Ну і додала ще, як бачите, сюди горішки. І ще зроблю із цього тіста кекси. Але для кекса потрібне тісто трошки густіше. Ага, я ще додала сюди розпушувач. Так, як бачите, додала я пластівці, родзинки, ну і вирішила ще половинку яблук. В мене там у формі 6 кексів, так що половинки хватить. Так, ось отакі запіканки можна використовувати і на вечерю, і на сніданок. Перший раз я вирішила ось так із одного тіста зробити 3 страви. Ну, в кінці побачимо, що з цього вийде. Так, як бачите, що в мене вже в двох формах запіканочки, приблизно там десь порції на 300 грамів. Тобто, як бачили, я там невеликі порції зробила. Ну і мої кексики.
Так, ставлю в духовку, запікаються вони, ну, приблизно в мене 30-40 хвилин. Так, ще хочу вам показати, що можна, ну, що я буду використовувати на сніданок. Ось такі, дивіться, блинці напекла і в них закрутила просто сир. Моя порція це 150 грамів. Я їх буду використовувати, ну, з'їм їх на сніданок. Тобто, як бачите, 2,5 блинчика. І в мене мій йогурт. Можна їх, звісно, з сметаною або просто з молоком чи з чаєм. Ну і ось, як бачите, моє меню. Тобто каша, суп і ось такі блинчики. Ну, а зараз давайте подивимось, що тут з моїми експериментами. Я дуже люблю експериментувати, хочу вам сказати, що не бійтеся креативності, не бійтеся різноманітнювати своє меню. Добавляйте, як ось бачите я, і пластівці вівсяні, якісь горішки, родзинки, сухофрукти, насіння. Все це буде смакувати і давати вам і користь, і, як я вже сказала, їжа буде різноманітна. Такі ось кекси, запіканки, їх можна так само використовувати для перекуса, на сніданок або навіть на вечерю. Та навіть на обід вони теж підійдуть. Тобто кожен собі може своє меню формувати по своєму смаку. Так, ну ось бачите, дві запіканочки. Так, зараз розрізаю, подивлюся, як вони пропеклися. Так, перша запіканка це з родзинками і з пластівцями. Так, зараз хочу подивитися, яка в мене буде порція. Нагадую, що моя порція 150 грамів, ось, наприклад, якщо для сніданку. Так, 150, все, половинка ось цієї запіканки, це моя порція. Її так само можна з йогуртом з'їсти або із сметаною. Так, а якщо кекси, то в мене вони по 70 грамів, тобто 2 штуки. Ну, а ця запіканка в мене з вермишеллю. Теж дивлюся, вермишель гарно пропеклася, тобто вона не сира. Так що, як бачите, ось можна робити для себе ось отакі смаколики.
Тут головне не переїдати і тримати свою порцію. Якщо ваш стіл буде різноманітним, то ви не будете хотіти тих булок із магазину. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока і до наступних моїх відео.